У Запорізькій області попрощалися з військовим льотчиком капітаном Дмитром Шингуром. двадцять четвертого червня терористи збили вертоліт Збройних сил України під Слов'янськом. На борту перебувало дев'ять осіб. Серед них був і Дмитро Шингур. Чоловік ніс службу у Львівській області, а жив разом з родиною у Вінниці. У льотчика залишилась дружина та двоє маленьких діточок. В останню путь його провели в селі Кінські Роздори. Тут проживають його батьки. Разом з Дмитром служив його старший брат. Сергій говорить, що вони завжди брали приклад з батька, який був військовим льотчиком.
В детстве оно менялось, и пожарным хотелось быть, и десантником, а уже ближе там, к десятому классу, наверное, осознанно уже понимали, потому что отец э, летал, мы часто были на аэродроме. Вот уже, в принципе, это такое желание появилось летать.
Навіть старший брат пророкував Дмитру, що він стане льотчиком.
Я помню, как-то мы с ним поругались, а потом помирились, и я уезжал, я ему э, маминой губной помадой, он хотел в училище тогда еще, я ему маминой губной помадой на стене написал: «Дима, ты будешь летчиком».
Сергій з посмішкою згадує свого молодшого брата, їх дитинство. Говорить, що брат був добрим, спокійним та безвідмовним.
Больше всего запоминается вот он добрый, понимаете, я вот сколько помню, как старший брат, естественно, там учил, что-то не нравилось, не так, там, когда-никогда мог крикнуть, знаете, ну, все мне вот вспоминается, я об этом думал, что я вот не могу вспомнить, вот я крикнул, он мне даже не отвечал никогда. Вот встанет, опустит голову, молчит, слушался меня. Даже никогда вот не было, чтобы вот он мне что-то там перечил, нет. Он, ну, настолько добрый был.
Навіть в зоні антитерористичних операцій брати були разом. Проте, коли сталося нещастя, Сергія не було поряд з братом.
Меня отпустили в отпуск. Оттуда я был здесь у родителей, и мне сюда э, позвонили с части. Сказали, что известно, что произошло. Говорю, нет. Так.
Сергій розповідає, що на початку липня у брата було б день народження.
Трагедия. Я переспросил, если
Він повинен був приїхати до батьків у відпустку, проте не судилося. Попрощатися з Дмитром зібралося багато людей. Були рідні, друзі, товариші по службі. Траурна хода пройшла вулицею села до кладовища. Тут з прощальним словом виступило керівництво села та району, були і представники області.
Ми будемо завжди пам'ятати подвиг, Діма. Ми не забудемо ваших, твого батька, твою матір, твоїх дітей, твою дружину, твого брата. Вони дійсно патріоти нашої держави. То я не боляче говорити, сльози навертаються на очах, як військовий, який прослужив тридцять вісім років у Збройних силах України, віддав своє життя. Простіть, будь ласка, рідні. Хай земля буде пухом. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Почесними вистрілами попрощалися з військовим і товариші по службі.
Прервала ще одна.
Анна Анісімова спеціально для медіагруп «Нові проекти».